Несіть хірургічний набір. Це для мене був страшний сон. Набряк отакенний. Просто камінь. Я був готовий тікати з крісла. О Боже, нарешті. Спойлер, це була помилка. Всім пока. Шви починають розходитися. Лікарю, можливо, будемо виривати другий зуб. Всім привіт, мене звати Міша. Ви потрапили на мій YouTube канал, де я сьогодні розповім вам про свій досвід видалення зубів мудрості в Швейцарії. Я думаю, це відео буде корисне загалом не тільки для людей, які збираються видаляти зуби мудрості в Швейцарії, а й в принципі для тих людей, які бояться, як і я, для тих, хто проводиться вперше, або, можливо, вам просто цікавий мій досвід. Тому welcome, починаємо. Я ніколи взагалі не думав, що ця тема може торкнутися мене, але, як виявилося, це приходить зненацька, ти до цього ніколи не готовий. І особливо це приходить тоді, коли в тебе фінанси співають романси, і ти не можеш виділити велику частину коштів для цього. І в мене сталося абсолютно так. Це було наприкінці місяця, це був початок тижня, де в мене просто почали боліти зуби, але такий біль я вже відчував. Це не вперше. І в мене вже боліли ясна десь півроку тому. І півроку тому я подумав, починають лізти зуби мудрості, прикольно, можливо, виростуть так, як потрібно. <laughs> Спойлер, так не сталося. І я вирішив почекати з цим моментом, ну тому що в Швейцарії це достатньо проблематично, це коштує великих грошей. І загалом в мене були упередження в голові щодо того, що це боляче, це неприємно. Я не знаю з тобою, що там роблять на цьому кріслі, але я вас зараз буду заспокоювати. Десь в понеділок-вівторок я почав відчувати цей біль, я подумав, угу, класно, да, пройде, я думаю. В четверг це все погіршилося, і з п'ятниці на суботу я вже просто не міг спати. Я відчував запалення, я відчував біль, я коли відкрив рота, то я міг побачити, що там є запалення, але я не знаю, як з цим себе поводити. Ну, відповідно, можливо, йти до лікаря, але мені страшно. Я боюся стоматологів. Загалом в мене такі не дуже приємні асоціації з цим місцем, але я розумів, що мені це треба буде зробити рано чи пізно. Окей, розпочнемо з того, що мій досвід стоматології в Швейцарії, який був у 23-му році, коли я прийшов, і в мене була певна сума для того, щоб провести процедури. Я сказав цю суму, і мені сказали: так, окей, добре, ми виставимо вам попередній рахунок, якби пропозицію по рахунку. І мені прийшов тоді рахунок на 1900 франків, хоча я сказав, що моя сума десь в 5 разів менше. Як вам таке? Тому я вирішив, що до стоматолога, а особливо до незнайомого стоматолога, я суватися не буду. Мої проблеми всі можуть почекати. Так, дірка в зубі також може почекати ще буквально 5 років. І тут зуб мудрості. З п'ятниці на суботу я просто прокидаюся від такого болю. Ну, почнемо з того, що десь з понеділка-вівторка я вже почав приймати ібупрофен, Тому що ібупрофен в Швейцарії – це панацея від всіх хвороб. Ти можеш просто приймати ібупрофен і почуватися себе класно. З п'ятниці на суботу я прокидаюся від того, що в мене просто нереальний біль в другій годині ночі. Я приймаю 600 мг ібупрофену, засинаю, прокидаюся зранку і розумію, що так більше не можу. В суботу і неділю, звісно ж, всі лікарні зачинені. Куди я піду, звісно ж, тільки нафіг. <laughs> Тому я залишився працювати субота, неділя, і я дав собі обіцянку, що якщо з неділі на понеділок в мене буде боліти зуб, то я обов'язково звернуся в понеділок до лікаря. Так воно і сталося. З неділі на понеділок я знову не можу заснути і прокидаюся від болю. Я не така людина, що мене підкашує, в принципі, маленький біль. Але цей біль був реально жорсткий. І я подумав, блін, можливо, варто все ж таки зателефонувати лікарю. А, до речі, в суботу і неділю я проводив research, в принципі, по клініках, де це можуть зробити, попитав друзів, знайомих, попитав всіх абсолютно людей для того, щоб мені облегшити собі життя походом до нормального лікаря. Тому що коли ти йдеш до стоматолога, а це реально важливий лікар, і ти його ще й не знаєш, то твоя проблема буквально виростає в 4 рази, тому що в тебе додається тривожність до того, що ти не знаєш куди, як, що, ти не знаєш, як це буде відбуватися, ти не знаєш, чи в тебе правильно росте зуб, а це ключовий момент, тому що якщо він росте правильно, то в принципі ти можеш ще почекати з видаленням. Що зробив я? Я зробив сторіс в четвер, там, де мені вже було не дуже добре, і мені почали відповідати люди на сторіс і скидати свої фотки після видалення зубомудрості. Дякую, не треба було. Моя тривожність просто підскакнула до рівня я не знаю якого, я вже не міг знайти собі місця, я вже уявляв, які в мене будуть щоки, як буде відбуватися операція. В понеділок все ж таки я зателефонував до лікаря, який вже працював з моєю колегою, тобто він і видаляв зуби, і лікував зуби, тобто я знав, що в принципі людині можна довіритися. Я телефоную в цю клініку не напряму до лікаря, номер якого мені дали, а я телефоную на клініку і кажу: добрий день, а можна мені записатися до цього лікаря? А цей лікар – це власниця цієї клініки. І я кажу, можна мені записатися? Мені кажуть, ні, вона не приймає, що з вами? Я кажу, у мене лізе зуб мудрості, і мені би якнайшвидше його вирвати. Ну, тобто є у вас вільні віконечка буквально на сьогодні-завтра. В принципі, я розраховував на відповідь ні, наступний запис наступного тижня, але, о диво, так не сталося, і мені сказали, завтра об 11 ми вас чекаємо. І тут щось всередині змусило мене почати знову довіряти швейцарській медицині. Я думаю, блін, ну це ж класно. Я спитав, до кого я йду. Мені назвали прізвище лікаря, і я розумію, що це не той лікар, якого мені рекомендували. І я сказав, так, добре, я прийду. Ця клініка знаходиться в Туні, клініка дуже класна, в цієї власниці дві клініки, і я розумію, що мені доведеться їхати в Тун. Такої дороги я собі не уявляв, тому що я би дуже хотів розібратися з цим десь по місцю, Але ну в Тун так в Тун. Я приїжджаю в Тун, я, до речі, ще записував рілс з цього видалення. І єдиною думкою тоді було: будь ласка, лікарю, зробіть все можливе, щоб мені зараз не боліло. Біль вже був такий, що ти начебто і звикаєш до цього болю, але хочеться, в принципі, повернутися до нормального життя і якось більш-менш функціонувати без цього болю і без допомоги ібупрофену, тому що ну тиждень їсти ібупрофен – це неадекватно. І плюс я розумію, що після видалення мені ще треба буде їсти ібупрофен. Я приходжу до лікаря, звісно ж, він говорить українською мовою. Для мене це, до речі, був ключовий фактор. Не через те, що я не говорю німецькою, це мовний бар'єр, ні. Просто через те, що я розумів, що лікування в українці, лікування в швейцарця буде трошки різне. В українця мені реально скажуть, я зможу сказати свій бюджет, я зможу розрахувати це все, я зможу реально оцінити шанси, чи треба видаляти зуб, чи не треба. Бо в швейцарській клініці з вирогідністю 90% мені б сказали: так, видаляємо, і ще й всі 4 за раз. Я приходжу до лікаря, він зустрічає мене, дуже привітний лікар, реально дуже класний молодий чоловік. Я сідаю на крісло, і він починає огляд, він мені робить рентген, він мені робить панорамний знімок, він робить все необхідне і каже: угу, так, бачу, бачу. Він мені виводить просто на екран цей знімок, і я бачу, як мій зуб лежить. Це для мене був страшний сон. Побачити просто, що мій зуб лежить. Я розумію, що його треба буде видаляти, але коли, я ще не знаю. Він мені показує ці знімки, він мені розповідає про це. Він каже: та, видалити і забути за нього. Я кажу: угу, так. Він повертається до асистентки і каже: несіть хірургічний набір. Я отак просто підводжуся з крісла і кажу: вже? Він каже: та, що тягнути, зараз ми буквально швиденько я його видалю. Любі друзі, сказати, що я просто тоді був в афігі, це нічого не сказати. Я був готовий тікати з крісла, як коли мені було 8 років. Але я розумів, що мені зараз треба взяти відповідальність за цей процес, просто перетерпіти це, і далі буде легше. Я розумію, що я зараз позбудуся цього болю, і мені вколять анестезію, це все пройде легко, <laughs> не знаю наскільки. Лікар мене настільки запевнив, що це буде добре, що я реально йому повірив і подумав: блін, добре, все, мені не нашкодять тут. От найголовніше, коли ви в лікарні, заходьте туди з відчуттям, що мені тут допоможуть, а не нашкодять. Це настільки буквально позбавляє тривожності, що ти розумієш, що перед тобою стоїть професіонал, ти не знаєш, як воно має бути, це він знає, як тобі допомогти. І це реально ключовий момент. Я заспокоївся, він каже: так, зараз ми його видалимо. Спойлер, операція тривала буквально 20-25 хвилин. Він мені вколює анестезію, і я перестаю відчувати цей біль. О Боже, нарешті. Він проводить мені операцію, все добре, питає завжди, чи не боляче мені. Звісно ж, зуб запалений був, він не знає, чи давив, чи не давив на сусідній, але я думаю, що давив.
Коли я подивився на свій знімок, там вообще була повна тренда. Після видалення мені було боляче тільки в кінці. Я думаю, через те, що коли мені накладали шви, ми зачіпалися за щоку, для того, щоб воно там все трималося і було щільненько, гарненько. Операція пройшла, він каже: "Ну це все, через тиждень приїжджайте знімати шви". Я думаю: "О, супер". Я їду додому, в мене починає відходити анестезія, і я починаю розуміти, що таке happy house. Я настільки був впевнений в собі, що в цей день, через 2 години після операції, <laughs> в мене була робоча зміна. Спойлер, це була помилка. Тому що я приїхав на роботу, я зрозумів, що мені просто тренда, і я кажу: "Ребята, я не вистою, всім пока". Мене відпустили з роботи, я приходжу додому, розумію, що анестезія повністю зійшла. Я вже з'їв ібупрофен, я випив антибіотик, мені треба заснути, я засинаю, мені сказали, що не можна, ну, не бажано спати на тому боці. Прокидаюся зранку і думаю: блін, ну наче нормально, поїду ще в Цюрих, підстрижуся, напевно. Я поїхав в Цюрих, <laughs> ще погуляв по Цюриху ввечері. І я розумію, що в принципі мені нормально. Я тут долучу, напевно, фотографію. Мені реально було нормально. Моя щока не була прям отака. Тобто мені друзі навіть казали: "Та ні, нормально, в принципі, так". Єдиною проблемою було, що я не міг дозволити собі їсти ту саму їжу, яку я їв перед, тому що треба їсти щось м'якеньке, щось, щоб воно не дуже там зачіпало. Ну, але на третій день я вже їв, в принципі, більш-менш. Ну, час, за який я споживав їжу, збільшився втричі. Тобто, якщо я міг за 5 хвилин з'їсти вівсянку, то я її їв хвилин дофіга. Я думаю, хвилин 20 в мене на це йшло. Другий, третій день в мене всі дні пройшли нормально, я трошки відходив, і на четвертий день так, я вже пішов в клуб. Я приймав антибіотики, і тому я розумів, що пити мені не бажано. І я йшов в клуб з тим, що я вип'ю один коктейль максимум, і буду взагалі безалкогольним, можливо, щось пити. Не все так сталося, як гадалося. Я приїхав додому в третій ночі, і я думаю, не треба розповідати, що було. На ранок я просто прокидаюся і розумію, що в мене пересушило губи, і в мене просто відлущується шкіра на руках. В мене просто пересушило все. 2 тижні я ходив з пересушеною шкірою. Тому, любі друзі, якщо вам захочеться випити алкоголю, будь ласочка, в помірних кількостях. Ну, келих винця, можливо, ну не так, як я зробив. Пити алкоголь при вживанні антибіотиків я не раджу, хоча це був не сильний антибіотик, це було щось з розряду просто антибактеріальне, так би мовити. На всіх цих радощах я їду в лікарню знімати шви, мені знімають шви буквально за 2 хвилини, я кажу: "Блін, клас! Дякую вам дуже", мені промивають, дають шприц для того, щоб я ще промивав собі. Я промиваю і досі, насправді вже пройшло кілька місяців, а я промиваю ще і досі ранку, тому що вона ще повністю не зажила. Мені коли показали вирваний зуб, Він був неповний, мені розпилювали зуб, до речі, так, це теж важливо. В мене зуб, оскільки він лежав, його треба було розпилити і тоді тільки діставати. Сама процедура була, це не було так боляче, але ну, було трошки неприємно через те, що тобі давлять і витягують його. І ти нічого не відчуваєш, і тобі важко оцінити, а коли ж вже кінець. Але це не триває реально довго, за 20-25 хвилин, ну, впоралися, і процедура пройшла добре. На цих всіх радощах я кажу лікарю, можливо, будемо виривати другий зуб до кінця року. Він каже: ну, я би спершу полікував інші твої проблеми, а потім вже зайнявся видаленням зубів. Але я подумав, блін, ну поки що я не відійшов від цього стану, можливо, було би краще видалити ще один зуб. Тому що я вже точно знав, що він йде під видалення і він може, в принципі, запалитися не ясно коли. І на початку грудня я телефоную лікарю і кажу, будемо виривати другий. Він каже, добре, ми знаходимо вільну годинку для мене. Це було реально дуже важко, тому що це був грудень. Я приходжу до лікаря, ми вириваємо другий зуб, я йду від нього, він мені навіть дав ще таблетку якусь проти прям реально жорсткого запалення. Я кажу, супер, класно, приїжджаю додому, прокидаюся зранку, розумію, що в мене реально пульсуючий біль, ну прям жорсткий. Я буду вам долучати тут фотографії, якою моя щока була на перший день, на четвертий день. Він мені сказав, ну на третій день це буде пік і може прям роздути. Любі друзі, що може роздути так, я реально не мав гадки. Подивився на себе і я думаю, боже, що ви наробили? Набряк отакенний, просто камінь. Я лежу, в мене піднімається температура, я відміняю всі свої зустрічі, тому що я просто не можу вийти з квартири і розумію, ого, це треш. На другий, мені здається, день я зранку зателефонував лікарю і сказав, це в мене що таке? Він каже, так, це набряк. Я йому навіть скинув фотки, і він мені відповів і каже, так, ну це набряк, просто пийте ібупрофен і антибіотик. Я забув, як потрібно пити антибіотики, я пив його один раз на день. А потрібно було два. Мегамозок 2025. На третій день ввечері я думаю, блін, ну можна, в принципі, і до друзів з'їздити. Я запізнювався на потяг, я підбігаю до колії і розумію, що в мене починає просто кровити все в роті. Я просто п'ю кров. Це звучить просто максимально жахливо. В мене шов, чи він розійшовся, чи він послаб, але в мене просто реально, я навіть зараз про це говорю, в мене тут <laughs> якийсь дискомфорт. І я розумію, що шви починають розходитися. Я їду до друзів, в мене починається лютий пульсуючий біль в 8 годині вечора. П'ю 1000 дафалгану, мені здається, я перед цим ще ібупрофена випив. Думаю, а коли ж мені хоча б щось допоможе? Я прикладаю холодне сюди, спілкуюся з чатом GPT просто постійно. Через 2 години мене попускає. Я 2 години просто отак лежав в друзів, мовчки, тому що говорити ти не можеш. А, і, до речі, так, Ну, ці 3 дні я не міг прям дуже багато говорити, тому що воно боліло періодично, прям так хвилями. Було реально неприємно. І мені лікар сказав, що різні зуби в одної людини можуть навіть провокувати різну реакцію. І те, що в мене так другий раз вийшло, ну це теж нормальна реакція. Ну в третій день, чому я вирішив поїхати до друзів, тому що я подумав, ну мені сказали, що в третій день прям буде треш. Як такого трешу не було, я випив ібупрофену, мені полегшало. Але ввечері от прям реально настав найсправжнісінький треш. Я повертаюся додому, п'ю ібупрофен. На четвертий день в мене не було вже наростання набряку. Було якби більш-менш так спокійно, я вже міг функціонувати. І на п'ятий день мені треба було виходити на роботу. Я виходжу на роботу і розумію, що працювати я не можу. Я дзвоню лікарю і кажу: будь ласка, можна мені ще один лікарняний лист, тому що я просто не можу працювати, я не зможу виходити 8 годин. Він каже: добре, тоді робимо ще лікарняний на 2 дні. І от я відновився за повний тиждень, і в мене болів, ну так, турбував ще зуб 2 тижні. Тобто загалом реабілітація після цієї операції в мене зайняла 2 тижні. Я ніколи б не думав, що зуби можуть принести стільки дискомфорту. Ці зуби мудрості, які видирають, які, в принципі, ну, мають полегшити тобі життя, тому що в тебе їх вже немає, вау, круто. Але я ж кажу, і до сьогоднішнього дня я промиваю зуби, полощу спеціальним розчином. Але єдине, що я хочу сказати, я хочу подякувати моєму лікарю. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, питайте, я буду відповідати, яка клініка. Я хочу реально дуже подякувати своєму лікарю за те, що це пройшло настільки легко. В сам процес операції реально був легкий. Я реально дуже задоволений, і лікар дуже був розуміючий, питав, коли в мене болить, як, що, казав весь час. Навіть, знаєте, ось це, коли ти в еміграції, ось це на зв'язку, воно настільки багато для тебе значить, що ти можеш звернутися до цієї людини, ти не сам, тобі допоможуть, тебе вислухають, від тебе візьмуть слухавку. Це реально дуже-дуже цінно. Так і було, ми з лікарем постійно тримали зв'язок, тобто взагалі з цим проблем ніяких не було, і мене це прям дуже сильно порадувало. Шви я знімав через 15 днів, це прям, ну, для мене це було дуже довго, я переживав, що вони там вростуть, обростуть. Я побачив, що слизова трошечки їх накрила, але в принципі зняття швів теж було не боляче. Ну, напевно, через те, що мені вкололи анестезію, тому що я ще робив пломбу собі. Пломбу мені зробили теж, до речі, дуже-дуже класно. Я реально на 100% задоволений своїм походом. Ціна питання <laughs> близько 1,5-2 тисячі франків, десь так. Це реально багато, але видалення зубу мудрості не коштує в Швейцарії дешево.
При тому, що цей зуб в мене був ретинований, ну тобто він був проблемний, його треба було різати, пиляти, це була справжня операція. Напевно, навіть близько 1500 з усіма поїздками. Загалом, я ж кажу, я задоволений, але коли ви йдете в клініку, то будьте готові, що стоматологія – це не дешево, але ще є один такий момент. Якщо у вас зуб від природи ретинований, тобто проблемний, і вам треба його видалити, то страхова платить відсоток після вашої франшизи, страхова платить, тобто до франшизи платите ви, ну, звичайне страхове покриття. В цих випадках реально рятує, якщо у вас низька франшиза, то ви можете вирвати один зуб, до прикладу, за нормальною ціною, там другий, або ви вже використали свою франшизу, тоді взагалі не переживайте, вам може покрити це страхова, але все це, будь ласочка, уточніть з лікарем, тому що теж залежить, чи поставлять вам невідкладну допомогу по цьому зубу, чи не поставлять. Лікар точно знає, як треба поводити себе зі страховими, і він може порекомендувати реально те, що вам підійде. Мої поради ще: не бійтеся питати, не бійтеся цікавитися про абсолютно про все, про вартість процедури. Не йдіть робити процедуру, не знаючи, скільки вона коштує, тому що це Швейцарія, тут може все реально обійтися від 50 франків до 1050. І якщо ви не будете знати, на що вам розраховувати, то ви реально будете в шоці після того, як вам прийде рахунок. Я ще питав, скільки коштує пломба. Пломба, мені сказали, десь 300-400 франків, що буде коштувати, що в принципі також більш-менш. Все індивідуально. Я ж кажу, от реально Швейцарія – це та країна, де все настільки індивідуально, про все треба питати, домовлятися і бути свідомим. Кожен випадок, він реально особливий. Загалом, мені здається, я все розповів. Так, це не боляче, це просто трошки неприємно. Анестезія покриває все. Можуть доколоти анестезію в процесі, якщо вам буде боляче. Теж за це взагалі не переживайте. Я розумію, якщо в когось це перший досвід, в мене це був також перший досвід, тому я зробив для вас таке відео. Діліться своїм досвідом обов'язково в коментарях, діліться клініками, які ви знайшли в регіоні Берн, можливо, не тільки в Берні, а по всій Швейцарії. Поділіться гарними стоматологами, дайте контакти, допоможіть також українцям, в яких ще не було такого досвіду, тому що це реально важливо, оскільки не так багато спеціалістів, вже, звісно, їх побільшало, але ще в 23-му році їх не було так багато, тому зараз вже я впевнений, що ринок праці розширюється, наших людей стає більше. Я це помічаю взагалі не тільки в сфері медицини, реально взагалі всюди. Тому, будь ласка, пишіть ваші коментарі, ваш досвід, рекомендуйте лікарів. Буде реально дуже цікаво почитати про ваш саме досвід. І я дякую вам за те, що ви переглянули це відео, ви були зі мною ці більше ніж 20 хвилин. Сподіваюся, вам було цікаво. Ставте лайки, переходьте на попередні відео і підписуйтеся на мій канал, пишіть в коментарях, які відео вам знімати ще про свій досвід в Швейцарії. Дякую, що були зі мною. До наступного разу.